Всім доброго дня! BOSS_CAR, місто Vinnytsia. Ми займаємося автомобілями з Європи. По наявності маємо величезний вибір автомобілів, які вже привезли, розмитнили, підготовили до реєстрації. Дивіться, яка у нас сьогодні гарна така зимова погода. Давно таких зим не було, як в цьому році. Давайте так коротенько покажу автомобілі, які маємо по наявності. Якщо когось щось зацікавило, можете писати під відео в коментарі, буду давати відповідь, або телефонуйте чи приїжджайте до нас на майданчик. Ми знаходимося за адресою місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також ми доставляємо автомобілі по Україні. Кого що цікавить, телефонуйте, запитуйте, будемо раді вам відповісти. Також приїжджайте до нас на майданчик на смачну каву. Також займаємося автомобілями на замовлення, можемо привезти автомобіль по ваших критеріях. У нас можна придбати автомобіль як за готівку, так і оформити лізинг або обміняти на свій. Є в нас дизельні, бензинові, механіка, автомат на різний смак, на різну цінову політику. Так що, друзі, телефонуйте, приїжджайте, місто Vinnytsia, BOSS_CAR. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.